Програміст – це професія, де ти навчаєшся все своє життя. Син маминої подруги – <laughs> це просто мем, як я пішла на своє перше стажування. Останнім часом я ще зрозуміла, допомагає просто понити на роботі <laughs> зі своїми колегами. Я не граю в комп'ютерні ігри, але при цьому я там гарна розробниця. Я просто прочитала в газеті, <laughs> що це професія майбутнього. Просидіти там 8 годин за комп'ютером – це просто нереально, і потім кукуха <laughs> просто йде в іншу сторону.
Розкажи, як ти взагалі потрапила в цю сферу?
Насправді я навчалась на програміста. Чому саме програміст? Це було дуже цікаво, тому що я просто прочитала в газеті, <laughs> що це професія майбутнього, і подалась на вступ в професійний коледж, де навчали на програмістів. І в мене як професія я молодший спеціаліст-програміст. Потім я вивчилась на бакалавра і переїхала сюди, в Чехію, навчатись на інженера. Це наступний рівень. Тобто в Чехії є магістр, а для технічних спеціальностей це інженер. У нас є різні зони. Наприклад, позаду тебе є стіл для гри в теніс. Я насправді не дуже граю, грають мої колеги. Навіть у нас є турнір, який проходить раз в півроку. Потім це в нас третій поверх цієї будівлі, і тут розміщені технічні команди. Я працюю туди наліво, направо в нас девопси, можна сказати, <laughs> і IT-support. А наліво в нас більш такі технічні команди. Я працюю в цьому куточку <laughs> з видом на собачий майданчик. Так, найкращий вид <laughs> в цьому офісі. У нас є маленькі meeting room и, і, в принципі, у нас такий трішки хаос. <laughs> Але це моє робоче місце. У мене нещодавно було день народження. Це бантик з подарунку мого. І я навіть принесла ноут, <laughs> що ми зробили вигляд, що я працюю тут. Але ми знімаємо вихідний день, тому я не працюю.
Як би ти пояснила, чим ти займаєшся п'ятирічній дитині?
<laughs> У мене немає багато ідей, як це пояснити, але можливий варіант, що я як пишу інструкції для комп'ютера, для телефону, або можу написати цю інструкцію, або можу зробити такий самий сайт, як YouTube. Можу зробити YouTube. <laughs> Я думаю, всі п'ятирічні діти дивляться YouTube, тому це було б, напевно, гарним поясненням.
Розкажи, які навички потрібні будь-якому IT-спеціалісту, технічному чи не технічному, щоб його взяли на роботу.
Я думаю, що В зв'язку з тим, як зараз відбувається ситуація в технічній IT-сфері, напевно, наполегливість – одна з найважливіших навичок. Завжди це комунікативність, бути відкритим до змін, до навчання, до нового. Наприклад, коли я тільки прийшла навчатися на програміста в коледж, на першій парі основ програмування наша вчителька сказала, що, по суті, програміст – це професія, де ти навчаєшся все своє життя. Але я б сказала, що це наразі <laughs> в нашому світі це професія дуже схожа із іншими професіями, тому що якщо ти не навчаєшся, ти, по суті, позаду, ти не попереду. Тому я б сказала, відкритість до навчання, до нового. Це з таких як hard skill ів і soft skill ів. Так, я вже зазначила комунікативність, наполегливість. Напевно, саме презентація і також можливість донести чітко свою думку.
Як ти думаєш, що тобі допомогло успішно апгрейднутись з України в Чехію?
Ну, в мене був кейс, що, по суті, я переїжджала через свій вибір, бо я хотіла навчатися. Я не переїжджала через роботу, а через навчання. У мене було дуже сильне бажання навчатися за кордоном. Я переїхала в Чехію більше 7 років тому, і я не вважала проблеми з там візами, з якимось там мовним бар'єром. Я не вважала це великою проблемою, тому що я вважала, що це тимчасова проблема. І мені здається, що найкращий підхід – це знати, що будь-яка проблема <laughs> при переїзді, вона тимчасова. Швидше за все, для неї є якесь рішення. Воно може бути довшим часі, може бути коротшим часі, але це головне знати, що колись ця проблема вирішиться і все буде добре <laughs> в загальному. Напевно, ця навичка і це розуміння мені дуже сильно допомогло, тому що я там не здавалася, коли мене не розуміли чеською мовою. Я постійно <laughs> мала якісь візові проблеми, і все одно я знала, що це тимчасове, цьому точно є якесь рішення, і я його знаходила. І, напевно, дуже важливо ще мати якусь підтримку. Я приїжджала зі своїм чоловіком, але насправді потім тут, в Празі, ми знайшли коло друзів, і коли у вас дуже схожі спільні проблеми, вам також легше з ними справлятися, ніж коли ви з цими проблемами наодинці.
Які міфи ти часто чуєш про айтішників?
<laughs> Ну, насправді, перше, це те, що ти говориш, що айтішники, тобто всіх називають айтішниками, не розбираючись, <laughs> в якій професії людина працює. Тому мені здається, що я б відповіла на це питання більше як міфи про програмістів, напевно, більше. Бо я думаю, що це асоціюється з айтішниками, хоча дуже багато професій може бути в IT. Ну, напевно, те, що програмісти в загальному такі дуже закриті люди, хоча це неправда. Багато програмістів дуже відкриті до нового. Як я раніше говорила, що це як частина нашої професії. Більшість людей, з якими я працюю, дуже відкриті до того, щоб поділитися зі своїми знаннями. Також я хотіла б сказати, що серед програмістів, це, напевно, теж один з міфів, ніби як більшість програмістів там комп'ютерні задроти <laughs> чи щось таке. Але багато людей, хто переходить з інших професій, хто взагалі, наприклад, я не граю в комп'ютерні ігри, але при цьому я там гарна розробниця. Тобто це не корелює між собою. І також багато розробниць, розробників мають дуже прикольні хобі, хоча думаю, що там, наприклад, люди взагалі там не виходять з дому днями, але це дуже неможливо, тому що, я думаю, більшість людей зрозуміє, що просидіти там 8 годин за комп'ютером – це просто нереально, і потім кукуха <laughs> просто йде в іншу сторону. Тому завжди треба мати якесь хобі, щоб відволіктися від взагалі роботи, там, стресу на роботі. Тому я б сказала, що це більшість людей відкриті, вони класно комунікують, люблять ділитися своїми знаннями, і дуже багатьох людей є якісь цікаві хобі, про які там інші люди можуть не задумуватися, і також багато з них із нас <laughs> подорожує і подорожують в дуже також цікаві країни за своїми цікавими хобі.
Зараз багато людей бояться заходити на IT-ринок через велику конкуренцію. Розкажи про свій досвід, про свою першу роботу, як ти проходила співбесіду.
Я розумію, що мій досвід, коли я заходила в IT в 2014 році, відрізняється від сучасного досвіду, але я думаю, що спільне це завжди був нетворкінг, який має допомогти. Як, наприклад, що нас в Україні там можуть там назвати кумовство, але насправді треба це перевернути в іншу сторону, і що знайомства вони завжди допомагають. І свою, як в IT першу роботу, тому що моя перша робота, я працювала в кол-центрі, приймала дзвінки. Це була така моя літня робота. Потім я звідти звільнилася і пішла на стажування в IT-компанію, але я туди пішла через те, що <laughs> це дуже смішно, це мем просто син маминої подруги, <laughs> це просто мем, як я пішла на своє перше стажування, тому що це була невелика IT-компанія, і там працював якраз син подруги моєї мами. І я туди прийшла, тобто це не значило, що якщо він там працює, то я 100% вже там була. Я прийшла на співбесіду, поговорила з власником цієї компанії, тому що вона дуже маленька була. І я, по суті, обговорила, що мене цікавить, чи є в них можливості взагалі мене взяти, як вони бачать, наприклад, мій розвиток, якщо я просто людина, яка студентка, прийшла до них на стажування. І, по суті, моє стажування, воно було спочатку безкоштовним.
що, по суті, зараз я розумію, майже нереально, тому що в той час я була студенткою, я жила разом з батьками, у мене не було такої фінансової потреби, але, напевно, б на даний період часу це було б, напевно, важче, і все одно треба шукати стажування, яке оплачується. І я працювала 3 місяці тестувальницею, і потім після цього я перейшла в розробку. Моя робота як тестувальницею була дуже цікава, але я зрозуміла, що мені цікавіше, це дуже старий жарт мій, <laughs> що мені цікавіше створювати баги, <laughs> ніж їх знаходити. <laughs> То це був мій такий вхід в IT, де я проговорювала все, що мені цікаво, і щоб перейти далі на роль саме розробниці, я це теж проговорювала. Я казала, мені цікаво це тестування, я вивчила, як там працює проект, але я б хотіла більше перейти в розробницьку роль. Напевно, я погоджуюсь, що сфера росте і зараз більше конкуренції, але так свою першу роботу знаходили більшість моїх знайомих, або там через знайомих знайомих, або просто йшли, наприклад, в компанію, яка шукала розробників, але вищого рівня, але вони приходили і вони обговорювали, і через те, що вони показували свою наполегливість, як я вже говорила, свою відкритість до навчання, компанія була ними зацікавлена. Але я розумію, що зараз це трошки змінюється, але все одно потрібно відповідати на вакансії, мати можливість поговорити з рекрутерами, підготувати саме презентацію гарно, бо завжди вас на етапі, коли у вас мало технічних знань, продають ваші софт-скіли, і тому в цьому випадку потрібно їх дуже гарно показати на цьому етапі.
Розкажи про свій типовий робочий день.
На моїй позиції зараз ми маємо ходити 2-3 рази на тиждень в офіс, тобто в нас не remote позиції усіх, то якщо це день, коли я працюю з дому, я прокидаюсь, гуляю зі своєю собакою, снідаю і починаю робочий день десь о 10-й, напевно, і до 6-ї я працюю. І ввечері це або час з собакою, з моїм чоловіком, або я йду в спортзал останнім часом. А якщо це день в офісі, то я приїжджаю в той самий час в офіс, і зазвичай робочий день в Чехії він влаштований так, що обід зазвичай з 12 до 1 це як дефолтна річ. То о 12 ми йдемо на обід з колегами. Також ми такі кавомани в нашій команді, то ми ще можемо сходити випити каву. І далі працюємо до теж 5-ї, 6-ї вечора. Через те, що в нас як американська компанія і є колеги в Америці, у нас стендап, наприклад, в другій половині дня. Тобто він у мене о 3-й дня, і мені не потрібно дуже рано бути в офісі, я можу приходити трохи пізніше і потім пізніше йти, наприклад, додому. І так, ввечері спорт, час з сім'єю, все те саме.
Що тобі найбільше подобається в твоїй професії?
Мені найбільше подобається, що цим користуються люди і що я можу приносити користь іншим людям таким способом. Тобто, наприклад, коли я працювала на продуктовій компанії в Чехії, було дуже класно, тому що, по суті, речами, які я розроблювала, користувались там мої друзі, мої знайомі, просто дуже багато людей, там всі майже <laughs> користуються цими сайтами там чи аплікаціями. Тобто це, напевно, те, що мені найбільше подобається, і те, що ти такий постійно в русі, <laughs> постійно треба щось зробити, щось навчитися, дослідити, обговорити. Тобто мені також дуже подобається вирішувати дуже проблеми в плані технічні проблеми або просто міжкомандні проблеми чи в проєкті, що я там знаю, що щось у нас не працює, і зробити там, наприклад, research чому, знайти причину, вирішити цю проблему самостійно, там, наприклад, якусь технічну розробку, і навчитись з цього винести якийсь результат.
Як ти вважаєш, чи замінить штучний інтелект програмістів?
Я думаю, що на даний період часу ні, не замінить, особливо в таких проєктах, де дуже багато старого коду, де дуже багато якоїсь складності. Але я дуже радію тому, що зараз багато чого можна зробити, по суті, там, власне, якийсь простий сайт або той самий landing page можна зробити без знання програмування, і це дуже класно. Тобто, по суті, мені подобається, що штучний інтелект може спрощувати людям життя і може їм допомагати робити якісь речі без допомоги там програмістів. Але на даний період часу, я думаю, що не замінить, тому що я вже, боже, я сміялася, <laughs> що вже є, ну як, не є професією, але сміються з того, що хочуть знаходити людей, які будуть перевіряти код після того, як написав <laughs> цей код штучний інтелект, <laughs> типу, як, або після vibe coding а. Тому на даний період часу, ну, програмістів є робота, і особливо бачачи весь рівень складності проєктів, там, наприклад, на якому я працюю, який я бачу там в цій компанії, це, по суті, майже неможливо написати, тільки використовуючи штучний інтелект.
Що ти можеш порадити для читання або перегляду?
Я, в принципі, останнім часом я читаю блоги на Substack. Це платформа. Я не знаю, як її описати коротко, але, по суті, це платформа, схожа, наприклад, на Medium, а Medium більше людей знає, де автори запускають свої блоги, і ці статті, які пишуть, зазвичай приходять, наприклад, в формі імейла, або в них це, як на сайті, на цьому Substack можна читати, і від кожного автора Substack робить свій піддомен, сабдомен. І я читаю декількох людей з технічної сфери, але останнім часом найбільше цікаві статті про саме програмування, і штучний інтелект пише автор блогу, який називається Pragmatic Programmer. В принципі, всі класні блоги на Substack, вони платні. То я собі підписалась на декілька блогів і, по суті, з цього Pragmatic Programmer, я думаю, але якщо що, я відправлю <laughs> правильні посилання, то там дуже класні статті і про штучний інтелект, і як його використовувати, і які зараз нові професії з'являються в IT. Тобто більше я читаю в такому плані, щоб бути як в курсі, що нового з'являється, але при цьому з технічної літератури я більше читаю, наприклад, класику. В компанії я запустила технічний книжковий клуб у нашому пражському офісі, то ми читали технічну літературу, ми читали Domain Driven Design книжку синю Еріка Еванса, і ми її розбирали, ми обговорювали, ми читали, наприклад, там по чаптеру або по декілька чаптерів кожен тиждень і зустрічалися на півгодинки це обговорити. І це був цікавий досвід, тому що я це використовую в своїй роботі, але дуже класно, що був обмін досвідом з моїми колегами, і всі дуже оцінили цю книжку і наші обговорення. І я думаю, з осені ми плануємо вибрати нову книжку і почати її читати далі. Тобто, по суті, це такі як з класичної літератури, або якісь загальні, не знаю, якщо мені треба щось робити, <laughs> то я йду і читаю документацію, на жаль. <laughs>
Що тобі дозволяє не вигорати?
Це дуже класне питання, тому що я не можу сказати, що я прям не вигорівша людина. Я відчуваю втому, звичайно, після роботи, там, якогось стресу на роботі, але, напевно, мені допомагає тримати свою рутину. От якщо я там встаю в один і той самий час, гарний <laughs> їм, тренуюсь, там, я не знаю, мінімум 3 рази на тиждень, і займаюся ще якимось своїм хобі. Наприклад, останнім часом в мене хобі – це співи. Вони мені дуже сильно допомагають, тому що вони допомагають бути в моменті. Не знаю, як це пояснити. Саме для мене так. І ще зустрічі з друзями. <laughs> І от коли це все разом працює, то це дуже допомагає не тримати в собі весь цей стрес, наприклад, накопичений, чи якісь проблеми, вивільняти їх. І останнім часом я ще зрозуміла, це, напевно, після того, як прийшла на роботу моя нова колега, допомагає просто понити на роботі <laughs> зі своїми колегами. У нас уже таке було декілька разів, і це реально класний спосіб. Ви просто всі зібралися, ви такі, хтось починає: ой, щось там, те не працює, те не працює, ця людина мені не відповіла, там ще щось. І я така: а, Типу, то в нас зараз час, що ми просто ниємо, і всі такі, та. І ми просто <laughs> всі сказали, що нам не подобається, і такі, і живемо собі далі. Тобто я розумію, що, наприклад, є там ретро-мітинги, на яких ми це обговорюємо і робимо якісь там action item и, але просто ця людська підтримка дуже сильно допомагає і дуже сильно підтримує те, що треба просто про це проговорити і сказати.
Що б ти сказала нашим глядачам, які працюють у технічній або нетехнічній сфері? Можливо, якусь мотивацію?
Я б сказала, що дуже важливо, і це, напевно, та фаза життя, яка зараз у мене, робити те, що вам подобається, не зважаючи на те, це ваша професія або не ваша професія, але завжди, і це дуже важливо для вас, у вас, <laughs> але це, я не знаю, чи це мотивація, <laughs> але у вас має бути хобі. <laughs> Я думаю, зараз іде вся сфера в штучний інтелект, тому навчатися використовувати агенти, використовувати це в свою користь і, я б сказала, напевно, створювати і підтримувати свій нетворкінг, тому що нетворкінг завжди важливий.
Якщо ви хочете більше дізнатися про IT-індустрію, взагалі познайомитись з класними професіоналами, як ви бачите, ми записуємо не тільки маркетинг-сферу, обов'язково підписуйтесь, поширте відео. І як Олена сказала про network, доєднуйтесь до Women in Tech, якщо ви в Празі, якщо в будь-якому місті. Я думаю, що це також дуже класна, файна можливість знайти, коли ти розгублений, класних людей і взагалі більш познайомитися зі сферою.
Слухайте Аню.